Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю огляд на всі нові скіни, які додали в цьому оновленні. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Да, вже додали новорічні скіни, додали скіни з історії іграшок і додали, звичайно, скіни з нової серії. Але давайте почнемо з першого. Боб, Піп, Бібі. Ну або якось так. Це Бібі з колаборації історії іграшок. В чому прикол? Що це іграшки, і коли заходять, наприклад, люди, то вони перестають жити. Тобто це живі іграшки, але люди їх не можуть бачити. І бачите, ось така Бібі є. В неї, типу, замість бити якась, не знаю, штучка, типу як лом якийсь. Коли вона б'є, з'являються три квіточки, які просто розкидаються. Це дуже класно, красиво, вона коштує 149 гемів. Ну, я думаю, що, там взагалі всі скіни коштують 149 гемів як мінімум, бо це, типу, якби колаборація, тому Бравл Старсу треба вернути гроші, які він потратив на колаборацію. Бачите, стріляється вона своєю гумкою, яка, типу, як кружок, який, бачите, вона тримає на своєму ломі. Вона, бачите, бігає, всіх знищує. Ось, до речі, був котик, якого я вирішив теж знищити. Проте, бачите, я помер, бо котик був сильніше. Але скін непоганий, і я вирішив саме з нього почати, хоча насправді мені не подобаються скіни з історії іграшок. Тобто, дивіться, мені ось саме такі дорогі, типу, не подобаються. Наприклад, дивись, Вуді Кольт. Вуді Кольт — це міфічний скін, який коштує 200 гемів. 200 гемів за цей скін, тому я за нього взагалі не буду віддавати такі гроші, бо я, чесно, не бачу в цьому сенсу. Але стріляється він такими, якби, не знаю, зміями якимось, які розпадаються потім на підлозі. На мене хотів напасти Бас, але йому не повезло. Пам'ятаю, що колаборацію з Губка Бобом прикольна була, я теж робив огляд на всі скіни, тому можете подивитись і зацінити. Тут, бачите, ще була Тор Бібі, на яку напали. Напала хто? Правильно, Мейсі. Тут, бачите, був Фенг, я нападаю, тут Бас добиває Фенга, я беру, стріляю, отримую ульту і бачите ульту. Ульта — це типу збільшені змійки або щось типу того. З цим скіном дається зразу спрейчик, пінчик, тому дуже класно, ви можете купити, якщо хочете. Бачите, тут була Бібі, яку я все-таки зміг вбити. Ну тут просто було дуже мало шансів, але це я зміг зробити, і в мене тепер 7 банок. Ще й дуже багато. Бачите, в неї така ульта, дуже класна, потім ці пульки не випадають, а й спаровуються. Це теж плюсик. Ну, тут, в принципі, можна подивитись, бо, знаєте, Brawl Stars з колабораціями робить дуже непогані скіни, тому на такі скіни можна подивитись взагалі і придивитись. Тут, бачите, був Мортіс, я по ньому постріляв трохи, але чомусь він вирішив, щоб не я його вбив, а він вмер від диму, щоб я не забрав його банку. Ну, типу, прикольно, окей. Бачите, тут була Мейсі, але вона вбила Нанні, проте на мене напав Оллі і мене вбив. Я не знаю, що це за бравлер, типу, я ще його не тестив, але скоро на нього зроблю гайд, тому чекайте. Ну і взагалі на Міпла теж зроблю гайд. Так, дивіться, це був Вуді Кольт, і тепер давайте зробимо огляд на Джесі Джесі, да. Тобто така оригінальна назва. Джесі Джесі.
Це теж з колаборації історії іграшок, як можна зрозуміти, до речі, бачите, в неї, типу, оці, якби, штани з якоїсь крови зроблені. В принципі, як у Кольта Вуді, тільки в нього сорочка зроблена із корови. І бачите, вона стріляє якимись згустками енергії. Якось, знаєте, ось, блін, якби вони якусь іншу атаку зробили, бо мені атака прям взагалі не подобається, ось така. Це якісь згустки енергії, які просто потім пропадають. Ну, типу, прикольно, але, ну, я не знаю, типу, щось таке собі насправді. Тут, бачите, була Пенні, яку я хотів знищити, але мене вона не змогла вбити, і я зміг втікти. Але в мене майже вже була ульта, тут, бачите, був Грей, і я отримав ульту. Як взагалі виглядає її ульта? Ульта — це, бачите, такий подарунок, який розпадається і з'являється її собака. Собака, в принципі, як і в лоббі, вона так само виглядає, тому на прямо цю собаку робити огляд я не бачу сенсу. Ну, коротше, дуже крутий скін, але насправді мені не подобається, як я вже сказав, атака дуже сильна. Хоча ульта, собака сама дуже класна, але давайте до наступного скіна. Наступний скін — це Buzz Light, ну, точніше, Volt Lighter, Volt Lighter. Ось він так виглядає, він такий зелений, це легендарний скін, це ти отримуєш з ним і спрейчик, і скінчик, і, коротше, ну, і пінчики. Коротше, дуже класно. Його ви зможете отримати безкоштовно, тому це дуже класно. Але вам треба буде мати вольта, щоб його отримати. Ну, цей скінчик. Стріляє, бачите, він енергією, тобто згустками енергії. Це дуже класно. Тут, бачите, був тік, дуже багато бравлерів. Тут до мене напав Шейд, і я хотів від нього втікти, бо я розумів, що проти Шейда я не піду. Типу, він від мене все одно втік, тут, бачите, був ще Кольт, на якого я хотів напасти, але потім, бачите, він від мене втік, він бився з Тіком, Тік його приносив, і бачите, отака в нього ульта. Коли він ультує, то, бачите, з'являється енергія, він прям вдаряється об землю і з'являється енергія. Тут, бачите, був топ-2, і я все-таки зміг вбити Кольта. І бачите, з кожною ультою він стає сильнішим та одягається в його костюм. Оцей з шлемом, потім додається до нього меч, тому дуже все класно. Але це були всі скіни з колаборації з історією іграшок. Пішли далі до нових новорічних скінів. І новий новорічний скін — це цукрова бомба Динамайк. Це реколор або ремейк на старий скін, який зараз коштує 79 гемів. Я би, чесно, його, напевно, купив, бо непоганий скінчик, але, ну, зараз прям грошей в мене не так багато, плюс я куплю там на скінчик Фенга з нового китайського року. Так ось дивіться, бачите, він, типу, стріляє своїми бомбочками, в принципі, вони майже не змінились, але якщо у вас є оригінальний скін, то цей скін ви можете отримати, ну, купити взагалі з акцією. Стріляється, бачите, він своїми бомбочками, ульта — це його мішок з цукерками. Ну, прикольно. Тут, бачите, я все-таки помер від кого? Правильно, від Базлайтера. Але я думав, що я помер від Мортіса. Ну, коротше, скін непоганий, тому якщо у вас є геми і ви хочете купити цей скін, а у вас, наприклад, немає оригіналу, то це якраз, я думаю, для вас буде, бо це дуже крутий скін. Наступний скін — це оленятко Ніта, ну, може не оленятко, якось так, коротше, вона називається. Вона, бачите, на собі має когось оленя, і вона в якихось Ну, типу, в якійсь курточці. Коротше, дивіться, бачите, вона стріляє льодом, який розпадається на сніг. Так ось дивіться, оригінальний скін, да, це теж, якщо що, ремейк. До речі, в мене є оригінальний скін. Так ось недавно я грав за оригінальний скін її, тобто цей зимній. Грав і такий думаю, блін, у неї така, знаєте, стара анімація, що вже прям не хочеться за цей скін грати, типу. А зараз, бачите, коли зробили цей ремейк, Recolor, то їй змінили анімацію. І оригінальному скіну теж змінили анімацію на цю, яка в неї зараз. Тому це дуже класно. Бачите, я прикликав свого ведмедя, і він, бачите, ходить в своїх курточках з шарфом. Коротше, він прям закутаний повністю, щоб точно не було йому холодно. В принципі, чому? Ну, бо Ніта, напевно, його закутала, щоб йому не було холодно. Тут, бачите, Кензі вбив мого ведмедя, але якийсь він трохи дивний, від мене не втікав, він мене, в принципі, не бив. Ну і, коротше, я йому відімстив за мого ведмедя. Бачите, я кидаю гіперзаряд, з'являється мій відміжонок, але в нього дуже багато хп, тому ми вбиваємо Едгара разом. Цей відмішонок іде само, Мо пробує щось мені зробити, але насправді це треба було робити ведмедю, не мені. Ведмедь, я використовую гаджет, ведмідь його зупиняє, але бачите, Тік мене дуже жорстко приносить і вбиває мого класного ведмедя. Я хотів відімстити, бачите, я просто з одного удару вбиваю його голову гіперзарядну, тому, коротше, дуже класно. Він на мене злиться, але бачите, фактично він не може мені прям щось дуже жорстке зробити. Проте він все одно мене трохи бісить. Тут, бачите, він використовує ульту, я майже помираю, але все-таки я його якось майже вбив. Коротше, Тік дуже бісячий бравлер. І да, цей скін коштує 149 гемів, тому якщо у вас є геми і ви хотіли б такий скін, то ви можете його купити. Наступне це оленятко Пупсік. Ну ладно, це я так називаю цього бравлера Пупсік. Але дивіться, бачите, це якби оленятко, вона одяглась в скін оленятка, і тепер в неї навіть пушка в виді оленя. Стріляє вона чим? Правильно, стріляє вона колокольцями, які потім випадають, і, в принципі, прикольно. В неї, бачите, один патрон, тому майте на увазі. Це якщо що Бонні. Дивіться, бачите, на мене напав Міпл, Барлі, я зрозумів, що в мене все. Тому я зупинився, але бачите, я затімився з Барлі, мене майже вбив Міпл, але я був біля Барлі, тому він мене захистив, і цей Барлі ультанув та вбив цього тупого Міпла, який не хотів зі мною тімитися. Ну і це дуже класно, і бачите, я вирішив набити саме на Барлі мою ульту. Тому бачите, тепер бачите, у мене така є ульта. Я стрибнув, і бачите, коли вона стрибає, то залишає за собою сніг, а коли падає, то просто залишає дуже красиву сніжинку. А стріляє вона в своєму вигляді без пушки, стріляє вона саме своїми гірляндами, типу якимись ліхтариками. Тому це дуже класно. Кожен ліхтарик залишає анімацію сніжинки в кінці. Це дуже прикольно. І вона може стати знову пушкою. І це просто буде така сніжна анімація, тому якщо ви хочете якийсь, ну, не прям дорогий скін на Бонні, то можете купити саме її. Тут, бачите, я впав, вбив Не кого правильно, її і снайпершу, а мене вбив Барлі випадково, напевно. І все одно цей скін дуже класний, якщо вам хотілося якийсь новорічний скін, наприклад, на Бонні, то ви можете її купити. Наступний скін — це Джолі Дженет. Ну, прикольний скін, але насправді мені не подобається якби скін ельфа. Ну, взагалі, типу, мені якби тематика сама не подобається. Я її не зміг затестити в бою, бо я просто дуже погано граю за Джанет, плюс вона дуже поганий бравлер, тому насправді я навіть не зміг набити ульту на ній в бою. Стріляється, бачите, вона якимись нотами, типу, синіми нотами, ну, коротше, прикольно, але якось дивно, типу, це ж ельф, чому саме нотами? Ну, але, в принципі, окей. А під час ульти вона стріляється крендільками, і кожен крендільок, коли підривається, залишає слід ялинки. До речі, ви помітили, що на кожну, тобто дивіться, дві сестри, Бонні і Джанет, мають новорічний скін, а їх дядько Сту теж має новорічний скін. Тобто дивіться, Санта Сту — це типу Санта головний. Потім він має ельфа Джанет і оленятка Бонні. Тому це дуже класно, ну прикольний момент. І ми прийшли з всіма новорічними скінами. Тепер давайте підемо до нових скінів, і першим з них буде ось такий котик. Типу, пошитий котик, нашитий котик, не знаю. Ну, в принципі, він мені взагалі не подобається. Бачите, в нього анімація, що коли він б'є, то він б'є якимось молотком. Причому тут все до нього, він має, типу, бити, напевно, своїми, типу, когтями. Але, в принципі, ну, може. Я, бачите, вбив Пайпера, і ось така ульта. Ульта не має анімації. Да, в цьому скіні ульта не має анімації, я не знаю, чому так. Хоча скін коштує 80 гемів, мала б бути якась анімація ульти, хоча б трохи змінена, але її просто немає, тому я не знаю, чому так. Я думаю, що простий котик мав би більше анімацій, чим він, тому купувати цей скін я вам взагалі не гарантую. Якщо він вам випав, то, ну, теж погано, але думаю, що це хоча б якось добре, що вам він вам випав, а не ви його купили, але все одно, бачите, я майже вмер, але я все-таки зміг вбити Кольта. Хоча я був на грані смерті, бачите, Сенді, ну, не змогла правильно використати гаджет, тому, на жаль, я її вбив. І це був скін на кота, який я вам гарантую, що не треба купувати краще, проте це ваше рішення, але я сподіваюся, ви до мене дослухаєтесь. Бо він трохи дивний, він мені взагалі не подобається, особливо анімаціями. Наступний скін — це Pop-Up Daryl. Це типа скін за 30 гемів, він найгірший скін із всіх скінів, які додали. Бачите, це типу, як не знаю, це якийсь мішок, в який, бачите, стріляють, типу, бачите, бо в ньому якісь пулі ворона сидять. То це, напевно, якийсь тир. І бачите, я напав на Базза, Базлет, ультанув ще раз, забрав в нього майже все ХП, проте, бачите, в нього були гаджети на ульту, тому він просто від мене міг втікати. Я використовував свої гаджети, знову, бачите, його майже догнав. Тут, бачите, він використовував ульту, але мені це нічого, в принципі, не дає йому. Тут, бачите, я майже вбив його, але з'являється хто? Правильно.
Легендарний бравлер, який, типу, напав на мене і, коротше, можна сказати, вбив мене. Я не встиг використати ульту. На жаль, але, в принципі, так вже є. Але цей скін я вам взагалі кажу, краще не купуйте. Наступний це Лолі, якби Лолі Лола. Так ось дивіться, вона виглядає дуже по-дивному. І в неї, як зброя, є носок. Так ось носок має вигляд, але насправді це той легендарний носок зі всіх пасхалок. З Бравл Паса. І бачите, в цьому носку Спайка є карточка стардропа. Не знаю, при чому це, але це прикольно, що таку пасхалку додали в скін. Вона стріляє якимись патронами з зірочками. І бачите, в неї якась золота атака є, і тоді, коли вона стріляє золотою атакою, то ця атака така, типу, якась оранжева, типу, і ці патрони стають оранжевими, тому це прикольно. Бачите, я вбив Бель і забираю просто геми, ну і хожу. Але скін, я вам кажу, краще не купувати, вона коштує 149 гемів, тому якщо вона випала вам, то це окей, але якщо там, не знаю, ви спеціально її купили, то думаю, що це вже на смак, бо, типу, якщо хтось любить якусь дивну річ, то да, можна, а якщо не любите, то краще не треба. І бачите, я заспавнив чувака Фенга, і він помер. Ну, бо хто виживе від таких просто атак. Ну, але по анімаціям скін, в принципі, непоганий. І останній скін, який додали, це поп. Ну, взагалі це не поп, а це просто фігурка Пенні. Це, типу, напевно, як Фанка Поп, бо вона прям виглядає як Фанка Поп в стилі Фанка Поп. У мене, до речі, є Фанка Поп 1, але не по ній. І може в скорому часі якийсь такий Фанка Поп вийде в світі реальному. Прикольно буде. Вона стріляється, бачите, мішками з золотом, які потім випадають, і це прикольно. А коли, бачите, випадає, то потім мішок розбивається і залишає золото, тому це прикольно. І дуже класні анімації. Бачите, в неї немає своїх ніг, тому вона якби як стрибає. Тому це дуже класний скін, дуже класна ідея, і якщо він вам випав, то це, напевно, найкращий скін, який додали саме в цій серії, як мінімум. Може, напевно, взагалі найкращий з всіх. Бачите, ульта в неї ось така, ніби як дефолтна, але коли підриваються, якби, коли підриваються патрони, то залишаються якісь крабики або щось типу того. Ну, прикольно, прикольна анімація взагалі, тому якщо можеш навіть купити цей скін, бо він реально виглядає як дуже крутий і дуже пророблений, епік, ну, Supercell постарались, тому взагалі дуже-дуже класно. І це був останній скін, тому якщо вам хочеться якийсь скін купити, може там я вас переконав, що треба якийсь скін купити, або просто ви подивились якийсь скін, то ось поставте лайк, підпишіться на канал, бо я стараюсь, і для мене це дуже важливо робити такі відео. Це як для мене традиція робити такі огляди на скіни. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.